Ось настав довгоочікуваний день переїзду. Тут <laughs> в квартирі в нашій хаос. Все почали пакувати, всі ящички, все переміщуємо. В цю квартиру переселяється Дилан. Дуже багато що маємо перевезти. Ось все зносимо сюди. Тут завал. Вчора ще ми встигли вивезти частину одягу. Все. Хочу перевезти чисте, поставила останнє прання. Хлопці поїхали, вже повезли перші меблі і ящики на квартиру, в будинок. От, а я залишилась пакувати. Наша Енджел в шоці. У неї буде новий диван. Цей диван ми залишаємо Дилану. Ми придбали вже новий, буде наступного тижня доставлений. Так пакуємо. Зараз два пікапи, пікап батька і пікап Ділана. Буде це все перевозити. Дуже багато, виявляється, ми маємо речей. За 2 роки в маленькій цій квартирі ми назбирали купу всього. Ну і тут паралельно я слухаю новини про те, що відбувається в Курській області. Тішуся нашими славетними воїнами. Ще не зовсім розумію стратегію, але я думаю, що українське військо має кінцеву ціль. І все буде добре, все буде Україна. Адже в нас такі цікаві новини.
Underneath there, just grab just the round part.
I'm holding on tight. It takes a little bit more.
All right, come over here. Don't get under the thing.
Yeah, don't do not. Got it?
Mike, can you hold it?
Yeah, it ain't light though.
All right, well, if you need to tilt forward, say something.
All right. All right, come on over here and help me lift it up. I just farted myself.
Самим складним завданням в цьому переїзді було перевезти цей сейф. Майк його вже спустошив, але він важить без начиння близько 300 кілограмів. Це вогнестійкий сейф, він дуже, дуже важкий. Тож на допомогу нам також прийшов Майка батько.
Yeah.
Йому 83 роки, але він достатньо міцний.
All right.
У нас було декілька спроб винести цей сейф.
All right, that is heavy. Well, it feels even heavier now, don't it? Wow. All right, go ahead and push.
Спершу ми спробували тележкою, яку ми позичили на складі, де ми орендуємо для зберігання наших речей. Не спрацювало, тележка була закоротка. Потім Майк поїхав в магазин Lowe's і цю синеньку тележку купив за $170, бо вона має 4 колеса, начебто мало би легше бути її штовхати, але <laughs> теж не зовсім це спрацювало.
Got it. You got it? No? Keep pushing. Keep pushing. Look at all these just in the way, really. Yeah. Keep pushing. Coming down. There we go.
Ну, принаймні, хлопці змогли на неї завантажити і вивести через двері.
Yeah. <laughs> Let's just take this dolly off.
Але далі ми зіткнулися з проблемою, що платформа, на яку мали навантажити батькової машини причепа, вона була достатньо високою, щоб той сейф покласти.
I don't want to push. All right, here you go.
Прийшлося сейф відставити в сторону, поки вирішували, що з ним далі робити, то черга підійшла до пральної машини і сушарки, і саме ця платформа нашого батька, вона згодилася для того, щоб <laughs> перевезти на ній. Ну а з сейфом далі було все дуже патетично. <laughs> Викликали сервіс доставки. Компанія, яка перевозить такі сейфи. Приїхало три таких юноші, які, мабуть, старшого шкільного віку, і вони завантажили на цю вантажівку, у якої є система ліфту. І це все дуже швидко доставили. Ми все майже встигли перевезти в перший день, і наступного дня нам привезли наші дивани. Ми вже ночували в цьому новому будинку, на чемоданах, на коробках. Хлопці довозили ще останні речі, ну і я розпаковувала. Дуже дивні процеси в них доставки.
No, I think probably I think the safe is probably in the block just because the way I measured it.
Розпакували, вони зняли коробки на вулиці, а потім котили ці дивани по землі, без пластику, без упаковки, без нічого, як колобки.
So right now, let's say if we did it just like right here, it becomes more too close to
Я вже мовчала, боялася щось сказати, але ну, от такі дивні в них процеси. Отже, це було таке коротеньке відео про наші новини. Якщо вам подобаються наші відео, ви хочете бачити більше і більше, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І вам бажаємо всього найкращого. До нових зустрічей в новому відео. Па-па!